Так виглядає маскувальний костюм для снайперів, який волонтерки назвали «Чугайстер».
Чугайстер означає лісовий чоловік, який живе в нас в Карпатських горах, який полює на злих духів і допомагає добрим.
Частину маскувального костюму плете Наталія Штафіра.
Вкладаю в кожний вузлик силу, мою любов, надію, віру, благаю землю нашу щиру допомогти в скрутну годину.
Це замовляння Наталія придумала сама. Каже, промовляє його щоразу, коли плете костюми або сітку.
Я знаю, що є е, дуже велика сила в слові, в, ну, щось людина загадає, задумає, буде дуже сильно бажати, промовить це, ну, у вселенну, щоб це було, ну, чути десь зверху. І воно, воно дійсно працює, ну, якось так. І просто, ну, в якийсь раз ми, я прийшла додому після того, як ми робили ці сітки, я подивилась новини, і воно якось просто от склалося.
Нитки з мішковини витягує Надія Нестерова.
Щоб її вплітати в наші, наші кікімори, тому що вони краще дають маскування. Воїн на себе одягає таку нашу кікімору, і його не видно в траві.
Частини маскувального костюму «Чугайстер» зшиває Марина Білоєнко. Каже, маскувальні костюми почали плести два тижні тому. Сітки плетуть з початку війни.
Хлопці нам пишуть, ну, пишуть, дякують нам за ці сітки, бо сітки, ну, дійсно врятують їх життя. І от була така історія, коли, ну, хлоп, був обстріл у хлопців і стояли машини в ряд. І всі були машини пошкоджені, крім тієї, яка була під нашою сіткою. Такі от відгуки, що сітки захищають наших хлопців. Ми вирішили вже конкретно тих хлопців, які ходять у розвідку, які, ну, мають лежати, вони мають бути е, маскуючі дуже сильно. Того от ми вже зараз робимо такі, такі от кікімори конкретно для снайперів.
Маскувальний костюм «Чугайстер» плетуть впродовж трьох днів, розповідає волонтерка руху підтримки закарпатських військових Тетяна Гончар.
Дівчат в мене приблизно от п'ять-шість дівчат, це кожен день вони заплітають її і потім зшивають. І от, ну, приблизно три-чотири дні йде на одну кікімору. Тому нам дуже не вистачає як рук, щоб нам допомагали заплітати, так само і матеріалу. Матеріал нам потрібний, навіть білий, ми фарбуємо, таких, щоб було, як нам потрібно, кольорів. Тому що якщо хтось має можливість, приносьте нам в ПАДІЮН або на Гойди вісім, і ми будемо дуже раді.
За словами Тетяни Гончар, загалом волонтери зробили три маскувальні костюми. Один вже відправили на фронт. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.